До суду надійшло декілька клопотань, крім інших клопотання Лазоренка, а також свідок, який викликається судом, повідомив про те, що подав через електронний суд, електронну пошту, підписано електронним цифровим підписом клопотання, зазначив суду про те, що його викликано судове засідання на двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року о тринадцятій годині для допиту якості свідка. Повідомляє суд щодо неможливості з'явитися в зв'язку з відрядженням до міста Полтави. Додаток копія наказу.
Я в цьому клопотанні е, прошу і витребувати у Скуріхіна додаткову інформацію. Він надав суду про те, що він направив від третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, направив е, повідомлення оцій особі, щоб вона надала документи е, про ідентифікацію. Ну, особі, яка володілець доменного імені, тобто особі, якій він надає хост, послуги хостингу. І я прошу суд, я теж направив йому запит, він мені не відповів. Я прошу суд витребувати, чи надав ця особа документи для ідентифікації. Тому що він в своєму зверненні він сказав, що якщо ви не надасте документи, ну, цій особі, якій він надає послуги хостингу, то він каже, тоді буде здійснено припинення надання послуг хостингу. Ну, Кременчук веб-сайт працює до цього часу, і не зрозуміло, чи здійснив цей Скуріхін ідентифікацію цієї особи чи ні.
Задамо йому це питання. Відповідно, коли ми встановимо фізично, хто є власником цієї банківської карти, ми задамо питання впродовж, також залучимо його як свідка і задамо йому питання. Тобто, на підставі чого і з яких міркувань, з яких підстав він, власне, здійснює щомісячні регулярні платежі впродовж останнього року за послуги хостингу для цього сайту. Тобто його хтось просить, чи він є безпосередньо є власником доменного імені даного сайту, чи в них, в нього з кимось укладена угода, і, ну, і таке інше. Тобто, ну, це цифровий слід, який потрібно дослідити, тому я підтримую клопотання в повному обсязі, тим паче там небагато карток, там всього дві картки, е, Укрсиббанку і А-банку.
Лозовик не з'явився, що далі?
Лозовик не з'явився, хоча ми бачимо, що Лозовик завжди присутній на сесіях Кременчуцької міської ради, Лозовик присутній, власне, на робочому місці, ми бачимо його в місті, ми бачимо його час від часу в міськвиконкомі, тобто це не, не найбільш зайнята людина, ось, але тим не менш, коли питання стосується цієї справи, журналісти візиту вже приїздили до нього одного разу і також не знайшли на робочому місці, тобто він був спочатку на засіданні виконавчого комітету, потім його просто не було, його чекали понад годину, але не знайшли.
Менше з тим, тобто, я думаю, суд дасть належну правову оцінку такій поведінці свідка, можливо, це буде неповага до суду, і, відповідно, до нього застосують певні заходи адміністративного впливу, можливо, у вигляді штрафу чи ще якісь стягнення. Ось сьогодні, після минулого судового засідання, надавач послуг хостингу ФОП Скуріхін надав відповідну інформацію, а саме платіжні квитанції, тобто на які здійснюється оплата послуг хостингу цього сайту. І ось серед масиву квитанцій ми знайшли квитанцію, оплату по якій здійснив такий собі Ткаченко Віталій Олегович. За неофіційною інформацією, Ткаченко Віталій Олегович є працівником комунальної телерадіокомпанії, оскільки він є в списку працівників телерадіокомпанії К Т Р К, за які там перебували, числилися в дві тисячі двадцять першому році. Також був наданий масив платіжних квитанцій платіжної системи фонді, тобто яку можна оплатити в будь-якому терміналі, де фігурує, найчастіше фігурує одна картка. Всього дві картки, одна картка А-банку, інша карта Укрсиббанку. Тобто сьогодні ми попрохали суд, щоб відповідно до ухвали суду вона була задовольнила клопотання, і ухвала суду була скерована на юридичну особу, яка представляє цю платіжну систему, і вони нададуть повний номер банківської картки, оскільки він частково прихований і знеособлений. І тоді ми зможемо встановити, власне, фізичну особу, яка, використовуючи свою банківську картку, здійснює платежі і тим самим сплачує послуги хостингу. Цікаво інше, що найчастіше фігурує картка Укрсиббанку. А можливо, це збіг, можливо, ні, але зарплатний проект працівників комунальної телерадіокомпанії відкритий саме в Укрсиббанку. Тому можна припустити, що хтось з діючих працівників даної телерадіокомпанії, використовуючи банківський рахунок, використовуючи свою особисту банківську картку, можливо, корпоративну так звану банківську картку, з якої здійснюються платежі на забезпечення там діяльності і послуг, оплачує послуги цього сайту. Тобто досить такий, ну, не найчастіше фігурує банк, що фігурує там в обіході фізичних осіб, але зарплатний проект – це відкриті відомості і зазначені на сайті Кременчуцької міської ради, що зарплата працівників комунальної телерадіокомпанії щомісяця здійснюється саме через Укрсиббанк. І найчастіше в оплаті послуг цього хостингу фігурує Укрсиббанк. Тобто крок за кроком ми у відповідності до чинного законодавства ми підбираємось до того, хто саме є, сплачує ці послуги хостингу, і, можливо, ми побачимо, що Е, Можливо, ми взагалі дійдемо до того, що не цільове використання і бюджетних коштів, використовуються бюджетні кошти, не лише чиїсь приватні кошти, а бюджетні кошти для забезпечення діяльності цього знеособленого анонімного сайту Кременчук тудей. І якщо суд задоволить клопотання, ми дуже швидко дізнаємось, хто саме є платником, який впродовж останнього року щомісяця здійснює регулярний платіж, це близько тисячі гривень зі своєї банківської карти.
Не виключено, що це проєкт К Т Р К, так?
Е, так, не виключено, що це проект К Т Р К, і знову ж таки з неофіційних джерел, точніше з офіційних джерел, але за неофіційною інформацією, тобто працівники кіберполіції, вони вже встановили, що ай пі-адреси, які використовуються безпосередньо для забезпечення діяльності цього сайту, вони саме фігурують разом з тими ай пі-адресами і приміщення, де фактично знаходиться комунальна телерадіокомпанія, це вулиця Алітуська, в безпосередній близькості до Кременчуцького міськвиконкому. Тобто, ну і від, взагалі контент, який публікується на цьому сайті, він дуже подібний до того контенту, який фіксують журналісти К Т Р К, тобто часово-просторовий проміжок появи цих відео, цих фото, де саме з'являються журналісти К Т Р К на різних публічних заходах, потім з'являються відповідні фотографії, зйомка, відповідні матеріали, навіть швидше, ніж у решти засобів масової інформації, безпосередньо в тій стилістиці з тими плашками і з тих ракурсів, де знімали і фіксували це журналісти К Т Р К.